Чоловік повертається додому. Дружина миє підлогу, він її по сідницях лясь і каже: «Ану, прибери свій комбайн із дороги». Вона образилась, а вночі чоловік до неї лізе із інтимними намірами. <laughs> «Ану, повернись до мене, Люба». А жінка йому: «Ага, буду я ще через отой колосок свій комбайн розвертати. Відвернись і молоти вручну». <laughs> Галю, а тебе чоловік хоч раз застукав із чужим чоловіком? Ай, та ні, тільки із сусідом і кумом, а з чужими ні разу. Молода дружина ображено каже чоловікові:
А я не тупа, у мене просто склад розуму інший.
<laughs> Ага, склад твій, походу, обікрали. Кажуть, що на спині сплять святі, на животі грішниці, на правому боці цариці, на лівому боці мудрі жінки.
О, трясця, уже тиждень кручусь, не можу вирішити, хто ж я така?
Завжди знайдеться козел, який придумує про тебе якусь гидоту. Вівця, яка не тільки розповість це всім, а й ще й обов'язково добавить щось своє. І баран, який неодмінно всьому цьому повірить.
Так, борщ наварила, картоплі насмажила, сало та огірочки нарізала. Ось тепер гадаю, чого ж не вистачає? Ну, чоловіка чи горілочки.
Про нерозкриті таланти.
А трясця, отже можеш, коли захочеш,
похвалила дружина чоловіка, коли застала його на сусідці. Галя була впевнена, що чоловік кохає її, поки не побачила, з яким почуттям він цілує окуня, якого тільки що піймав. О, Іване, я напевно вагітна. Від кого?
Ой, та точно не знаю, але тошнить від тебе.
Ой, весілля без бійки то не весілля, подумала наречена і впердолила свекрусі по морді.